Якщо хочете щось змінити, почніть з себе. У цьому випуску ЧП-Інфо розповідає, чому в мегаполісах виникають затори і як водії можуть змінити цю ситуацію. Мова йтиме про затори на перехрестях, наприклад, таких, як цей.
Вот это есть типичная ошибка для наших водителей, которые пытаются вот в последнюю очередь зацепиться за поток и заехать как бы ой-ой-ой, я сейчас хвост уберу. А на самом деле он его не убрал.
Ось погляньте, автомобілі їдуть на свій зелений, але проїхати перехрестя не можуть, тому що на тому боці затор. Водії вже запізно розуміють, що повністю перекрили рух автомобілям збоку, тож на сусідній вулиці тепер теж стоять. Ці автомобілі, у свою чергу, перекривають рух для наступної вулиці. І так за ланцюговою реакцією можуть стати п'ять-шість кварталів міста. І все це через одного-двох водіїв, які півгодини тому порушили давно прописані правила.
В зоне перекрестка останавливаться нельзя по правилам. Если ты не видишь, что ты пересекаешь перекресток, ты останавливаться не имеешь права. Ты не, не имеешь права выезжать за линию стоп. Вот эти водители, которые вот здесь стоят, они все нарушают правила.
Якщо на перехресті світлофор, у автомобілів є шанс проїхати. Якщо ж перехрестя нерегульоване, затор може стояти годинами. І без регулювальника тут не обійтися.
Ну вот, смотрите, вот водители остановились почти вовремя, исключая Матиз, Субару. Вот там, конечно, поток застрял, застрял поток. Вот результат, видите, вот, вот смотрите, тоже типичный. Все остановились в зоне перекрестка. А так не должно быть.
У цій ситуації Ланос мав зачекати ось тут, доки Hyundai не проїде перехрестя.
В принципе, правило одно. Нужно убедиться в том, что вы проезжаете вот эту зону, которая опасна. Только после того, как вы убедились, что вы ее проезжаете, вы, вы ее можете проезжать. Вот это хорошо. Вот это раз, два, три, четыре, пять водителей можно по цветочку <laughs> дать. Вот этих заторов бы не было.